Хочу представити вам роботу Позена «Тарас Бульба». Позен – це досить цікавий український художник, який народився в Полтаві в селі Оболонь. Типу, сам він все життя хотів займатися мистецтвом, але пішов на юридичну справу і паралельно робив свої скульптури. В нього, його особливість, він дуже сильний деталіст. В нього роботи кожна точечка, кожна, е, кожна складочка пророблена до нереальності. Ця робота для реставрації чим була цікава? Вона, е, на ній були такі продукти корозії свинцю, а саме свинцево-олов'яна чума. Це дуже рідкісне захворювання, тому що свинець сам по собі, е, він довговічний, за счет оксидної пленки він не розрушається. Але оця чума, вона дуже заразна. Тобто, якщо предмет з захворюванням свинцево-олов'яної чуми буде стояти біля іншого предмету з свинцем, то він буде заражати і знищувати інші предмети мистецтва. На цьому екземплярі було явно видно предмет, це, свинцево-олов'яну чуму. Тому що які признаки її? Признак в тому, що метал стає рихлим, як порошок повністю, він сипеться. Був запрошений артлаб, було зроблено фізико-хімічний аналіз металу, щоб зрозуміти, чи це точно, бо за візуальним спостереженням було явно видно, що чума, а треба було це офіційно доказати. Взяли експертизу, так, воно підтвердилось. Лиття цієї скульптури з самим, ну, цехом, який її відливав для Позена, було не дуже якісне. Тобто форма була зміщена і всі місця стику були повністю коридовані місця. Тобто, ось, щоб ви зрозуміли, наскільки все погано було. Типу, це неякісне лиття. Тобто є проблиски, які в цеху відливочному на той час заробляли саме свинцево-олов'яним припоєм. Але тут була ще особливість, те, що погано був нанесений флюс перед пайкою, і під свинцем потрошку самознищувалась бронза. Були продукти корозії бронзи зеленого кольору, які відшаровували, е, відшаровували сам метал. Ось. Ну і були дирки, втрати. І всеред... всередині предмета є металева рампа, яка тримає його.
Ні, її не видно, вона всередині. Ось це предмет. Ой, треба, бачите, потрібно ще дотонувати. Не дотоновано. І, до речі, особливість робіт Позена саме в тому, що він всі їх робив зразу з воску. Тобто він не ліпив пластиліном, а робив з воску, тому деталізація наскільки пророблена. Тому що сам пластилін не дав би зробити, ну, такий, це такий матеріал, він пластичний, зручний, але він не дає можливості робити ці супер-супер детальки. А в воску за допомогою паяльника можна поступово, поступово добитись любого результату, якого ти хочеш. Ця робота в музей попала в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, вона була на зберігання, але було незрозуміло, хто автор. Тільки пізніше вже виявилося, що це Позен. Робота проводилась дуже довгий час, тому що складна і яким принцип був. Тобто треба було зняти свинцево-олов'яний припой, це теж було вирішено на художній раді, тому що, щоб не заражати інші предмети у фондах. І знімався він як? Механічно, за допомогою бормашинки Дремел з різними насадками. І це досить довготривалий процес, оскільки не можна пошкодити сам предмет, і в той же час потрібно зняти інший метал. І він, да, він частково був відшарований через те, що погано, погано профлюсували, але все рівно він досить міцно тримався. Після того, як було знято сам свинцево-олов'яний припой, тобто чума свинцево-олов'яна, було підведено ґрунт, потім вирівняно форму до, ймовірно, авторської, тобто, ну, воно практично зараз незамітно тут, ну, ось тут була втрата велика, ось тут частини ноги взагалі не було, тобто ось тут був розрив сплошний, типу, через цю роботу. І воно дуже портило вид. До реставрації сам предмет був покритий плямами, ну, тобто, от, е, плями, щось схоже на наждачний папір. Найбільш складні ділянки були в області шиї, тут не було фрагмента. Також була закипівша бронза, тобто при литтю ось це місце було в формі погано зроблені паровідводи, і кислороду не було куди виходити при великій температурі, і ось ця частина повністю ніби бульбашками наповнилась. Тут не було теж фрагменту ноги, десь приблизно чотири на три сантиметри, які псували ось саме, ну, вигляд цієї ноги, тому що тут складки, все дуже красиво. Ось тут також була закипівша бронза. Тобто це вся полоса Там, де йшов стик форми, вона була зароблена свинцем, який вследствие е, самознищився. Дуже-дуже детально. І ці всі насічки, їх ось в цьому місці потрібно було відтворити заново. А в самому матеріалі це досить складно. Типу, в, якщо б вона була з воску, це було б не, ну, просто, тому що ти береш, нагріваєш там предмет або паяльником і по чуть-чуть, по чуть-чуть виводиш. А тут ти вже в матеріалі, в ґрунті, він досить твердий, пробуєш ці м, полоски зробити, відтворити цю мотузку, якою Позен при-, прив'язав Тараса Бульба до дерева. Ці пошкодження взялись від окисі самого свинцю. Тобто він, коли окислюється, він вздувається. Ну, тобто він стає пористим і, виходить, ну, виглядає не дуже естетично і псує саме сприйняття картинки. А коли, ну, ми його почали знімати, було зрозуміло, що це досить довгий процес був, коли воно саморозрушалось. Тобто предмет стояв, бачили, але не могли зрозуміти, чому це відбувається. Потім я зацікавився цим і вирішив дослідити. Виявилось, що це дійсно це захворювання дуже рідкісне, всі були дуже здивовані і було прийнято рішення прям все знімати, щоб не пострадали фонди музею. Сама робота реставратора, вона насправді це такі люди за кадром, які, типу, постійно сидять, працюють, можуть доторкатись до предмету, можуть те, чому не можна обичній, звичайній людині. Тобто ти працюєш, кожен предмет має свою енергетичну насиченість. Це дійсно правда. Є предмети, які е, от дуже важко даються в процесі реставрації. Не через те, що сам метод поганий або неправильно щось робиться, просто енергетично насичена робота. Оця робота була дуже цікавою. Цікавою не тільки в своєму дивному захворюванні, але і в тому, що вона легко давалась. Кожен день я прям приходив сюди і з натхненням до неї підходив. Ти не вторгаєшся в особисту ідею автора, ти її не міняєш, ти можеш тільки її за нею доглядати, ремонтувати, скажімо так, і зберігати. Основна задача любого реставратора – це зберегти і не нашкодити роботі. Тому що вона, люди приходять і, і уходять, а скульптури Роботи мистецтва, вони зберігаються на віка. Це не на один рік ти робиш. І в реставрації кожен процес має бути обратимим. Тобто пишеться документація про роботу. В кожної роботи є свій паспорт, як в людини, з фотографіями, з процесами, що з ним робили, коли робили і як робили. І кожен процес має бути обратимим, бо технології міняються. Тобто е, світ іде вперед, з'являються нові матеріали, нові можливості і більш якісні. От зараз, наприклад, люди відказуються від такого розчину, як паралоїд, бо він, типу, синтетичний. Це ж не зовсім ремонт, це, ну, як, технічно, це ремонт роботи, але це не автомобіль, в якому запчастини можна змінити. Тут потрібно зберегти все по, по максимуму, тому що це все, це робота великого художника, який е, працював, який вніс культурну, так сказати, лепту в взагалі світ мистецтва України. Е, реставрація – це такий дуже складний технологічно, це велика база знань. Це знати фізико-хімічні властивості матеріалів, знати, як з ними працювати, тому що кожен матеріал, він має саме ну, певну функцію. Робота реставратора в музеї – це безкінечна робота, фонди переповнені, скульптур дуже багато, а, а часу вони потребують, кожна робота, ну, це кропітка праця, яка потребує багато часу. Така робота в мене зайняла шість місяців. Причому це кожного дня робота, потім тонування. До речі, з тонуванням теж цікаво. Це тонування проводиться тільки в місцях доповнень. Воно не може проводитись локально по роботі, тому що я тоді міняю текстуру, фактуру, вид роботи. Дуже шкода, що на даному періоді в Україні музей не працює. Багато робіт знесли в фонди, заховали від людського ока. Але не сподіваюся на те, що скоро все закінчиться і ми зможемо знову для вас відкривати все нові і нові виставки і презентувати роботу.